І зараз у нас вже є на зв'язку людина, яка також, яка також дивилася цей поєдинок і його описувала, е, робила звіт по поєдинку та онлайн-трансляцію е, на авторитетному ресурсі «Футбол двадцять чотири». На зв'язку із нами вже Міха Юхименко. Е, привіт тобі.
Добрий день.
Ми щойно спілкувалися перед тим, як вийти на зв'язок, і дійшли спільної думки з тобою, що це, напевно, один з найгірших матчів збірної України, я не знаю, можливо, за десятиріччя.
То так, тому що ну, я такого ще не пригадую, щоб за весь матч було три удари, нуль влучань у площину, і при цьому оч... показник очікуваних голів становить нуль цілих сім сотих ікс джі.
Угу.
Ну, це ну, настільки низько, що я навіть в матчах У П Л ну, такого не пригадую. Мені здається, навіть Кривбас цьогорічний і то більше створює. Це катастрофа просто.
А який показник ікс джі в шотландців?
У шотландців показник ікс джі щось більше двох вони награли.
Угу. Ну, тобто, і відразу так поверхнево, у чому причина? Ну, причини очевидні, хто дивився поєдинок, просто шалена кількість браку е, на флангах, в центральній лінії, е, в центральній, йдеться в опорній лінії, також було шалена кількість браку. Здивував мене, до прикладу, дуже Маліновський, який в очевидних ситуаціях в центрі поля просто віддарував м'ячі.
Е, так, е, в центрі поля шотландці вони перейшли на схему чотири два три один. Вони наситили центр поля, вони захопили над ним контроль. У нас вже не було там чисельної більшості, як це було, наприклад, в черневому поєдинку. І це по-перше. По-друге, боротися за центр поля, в принципі, не сильно й намагалися, тому що не було Зінченка, і Маліновський той же старався не часто відкриватися в ширину на, на фланзі. І в такій ролі він виглядав непогано. В нього було декілька класних закидань на Мудрика, в нього було декілька хороших просувань м'яча. Він взагалі за просуваннями м'яча на дриблінгу він один із там трьох чи чотирьох найкращих гравців у нашій збірній. Але в нього проблема була в тому, що десь по перерві на нього сильно зросло навантаження, коли пішов Степаненко, і було помітно, що вже не вистачає такого е, профільного руйнівника.
Угу.
І в центрі поля з'явилися такі три футболісти, які більше заточені на там створення каналів передач, на відкривання, на розвиток гри. А чисто руйнівника не вистачало, на них всіх виросло навантаження, і у підсумку воно все почало ламатися. І зрештою все вилилося у катастрофу. Тому проблема Маліновського, вона системна. Він індивідуально не так вже прямо погано зіграв. Так, з-під нього забили гол на стандарті, але в цілому це проблема системна була.
Ну, тобто я його не звинувачую, і зрозуміло, що це додаткове навантаження було, коли, коли Степаненка замінили, і який позаду, скажімо так, зачищав і такими своїми діями Е, Прикриваючи тил Маліновському, дозвол, дозволяє йому креативити попереду. І от логічне запитання, чи варто було, це Петраков пояснював на післяматчевій прес-конференції, чи варто було знімати, власне, Степаненка,
Е, ну, пос...
якого травми не було?
Так, травми не було. Петраков пояснив, що у Степаненка була жовта картка, він не хотів ризикувати. І, в принципі, це рішення я можу зрозуміти, тому що це постфактум добре говорити, що от, не вгадали з виходом Сидорчука, навіщо було міняти Степаненка, але грати із Степаненком на жовтій картці в опорній зоні у матчі, де Шотландія сильно переважає в інтенсивності, швидше повертає м'яч, взагалі домінує в центрі, це було дуже ризиковано. Тому сам хід, в принципі, я можу зрозуміти. Інша справа, що Сидорчук, він, ну, не така вже пряма заміна Степаненко.
Угу.
По-перше, я вже говорив, що це футболіст, який, так, він вміє підчищати, він негарно бачить поле, він може допомогти розвантажити десь тиск, і він, в принципі, ну, якщо бути чесним, він прям в кількох епізодах непогано підчистив, але Сидорчук не так гарно сканує простір навколо себе, коли перебуває під пресингом. От у Степаненка є хороша ця риса, він під тиском завжди крутить головою.
Міха, скажи, будь ласка, на твою думку, чи відсутність Олександра Зінченка сильно позначилася на тому, як грала збірна України?
Так, на мою думку, вона, ну, позначилась прямо таки критично, тому що Україна взагалі перестала боротися за якусь територію, вона просто сіла на свою половину поля і віддала центр поля повністю шотландцям. Все-таки, коли ми грали з ними в червні, то зовсім інші взагалі патерни були в атаці. Зінченко класно відкривався у цих флангових трикутниках, які створювалися там центральним півзахисником, фулбеком і вінгером. Він грамотно відкривався, він знав, коли зробити ширину, він класно тримає м'яч, він е, вміє віддати якусь таку нетривіальну передачу. У нього величезна кількість дотиків до м'яча постійно, він взагалі в лідерах ідеї, причому на чужій третині поля, на своїй третині поля. Е, Зінченко це, ну, деякі аналітики його називають нашим тренером на полі і головним провідником цих малдерівсько-шевченківських ідей. І без нього, звісно, довелося випускати Піхальонка, і Піхальонок все-таки, не можна сказати, що він там прям супер провалився, але він випадав з гри і не проявляв себе так, як проявляє В С К Дніпро один. Правий фланг, в принципі, у нас якось не працював. І не в останню чергу через те, що там не було, наприклад, Маліновського або Піхальонка.
Ти розповідаєш про правий фланг, а мені здається, що правий фланг працював через, не будемо критикувати, але таку незвичну для збірної форму Ярмоленка. І зрозуміло, що відверто Караваєву дуже важко і складно було, якщо говорити про правий фланг.
Ну так, він старався, але все-таки треба розуміти, що так, і він і грає і в Саудівській Аравії, де вже інша інтенсивність, і йому
В Об'єднаних Арабських Еміратах, насправді.
в Об'єднаних Арабських Еміратах, так, і там інтенсивність футболу інакша, і е, треба розуміти, що все-таки вік дається в знаки, і він, в принципі, ніколи не був прям надзвичайно ефективним в обороні, і з віком це тільки, звісно, і гірше становиться. Ну, Шотландія дуже легко розкатувала через його зону м'яч. Вони елементарно це робили, просто перепасовувалися один з одним, і Ярмоленко один раз він зробить ривок в одну сторону, другий раз він зробить ривок в іншу сторону, на третій раз він вже не побіжить. І зона за ним відкривається, і Караваєв залишається один, і там величезні проблеми в нас виникали, хоча загалом Шотландія, ну, не сказати, що прям надзвичайно там щось топове з цього створила, в основному були навіси, але тим не менш напруж... ну, тиск, навантаження на фулбеків було величезне. Зліва воно трішки не так відчувалося, тому що Мудрик все-таки повертався. А праворуч дійсно було дуже важко, і Ярмоленко, і він і в атаці нічого просто не зробив, і він ходив пішки, ну це, ну, будемо говорити чесно, ну не було від нього швидкості.
Угу. Так.
І, в принципі, його заміна напрошувалася вже по перерві. От я був впевнений, що вийде Циганков, і будуть тоді швидкі переведення з флангу на фланг, діагоналі, ривки, але цього не сталося. А сталося вже тоді, коли структура збірної України була розгромлена, вже було пізно щось робити.
Петраков сказав на післяматчевій прес-конференції, що не вистачало гравців основи для того, щоб показати якісний футбол. А ті люди, які вийшли на заміну, себе не продемонстрували, хоча він їм шанс давав. Попри це, Шотландія також не мала, не мала в обоймі чимало гравців основи. І рахунок нуль три. Але давай відверто, кого ще точно, хто міг бути критичним, змінити повністю ситуацію на, на полі, окрім Зінченка, на твою думку?
На мою думку, якби був праймовий Яремчук, було б набагато все краще. Е, тому що, е, ну, з Довбиком тут історія в тому, що його, в нього була певна роль, але, в принципі, Яремчук може її використовувати.
Замість Довбика?
Просто Яремчук, якби ми боролися за центр поля, за територію, то Яремчук в цій історії був би більш корисним, тому що він е, дуже класно відчуває себе в підігруванні партнерам. А якщо, якщо ми хотіли боротися за домінування, то Яремчук все-таки виглядав поцікавіше. Довбик все-таки це більше про е, бігти за спину, це скидки. Яремчук це теж вміє прекрасно, але він ще і підігрує краще, ніж Довбик, хоча в Довбика перспективи в цьому плані теж дуже гарні.
Ти маєш на увазі той, той момент, коли його, до речі, і можна було прочитати ВАР, чи це може бути пенальті, коли його тримали за футболку і тягнули в штрафному майданчику, і він тоді скинув головою на Пахальонка в першому таймі, пригадуєш?
Так, в нього цей був епізод гарний, плюс був ще епізод, коли Гордон вийшов з воріт, вибив м'яч, залишив ворота порожні, могли, могли забити в порожні в теорії. Це і також епізод почався із закидання на Довбика, і Довбик взагалі у нас найбільше передач з просуванням прийняв, і вони були найбільш гострі, він взагалі в топ три футболістів матчу увійшов за кілька, за гостротою цих передач з просуванням, які він прийняв. Тобто він видав хороший матч. Але ну, мене, мене взагалі питань до Довбика, в принципі, немає. Він один із найкращих був на поле, він постійно скидував.
Наступне запитання. Чи відсутність Миколенка на лівому фланзі була критичною для збірної України чи ні, на твою думку?
На мою думку, відсутність Миколенка прямо критичною для України не була, тому що критична була проблема структури гри, тому що якби все було, ну, так, як мало бути в ідеалі, то якби ми грали з нормальною позиційною атакою, то Миколенко міг би класно давати ширину, Мудрик там відкриватися на півфланзі, вони мінялись позиціями, обігрувались, це було б гарно. А по факту у нас в Україні просто, ну, лівий фланг працював, ну, дуже погано. Мудрик сидів постійно в глибині, Маліновський закидання виконував, Михайліченко непогано себе проявив, але й навіть е, просування м'яча був непоганий, але нічого такого прям надзвичайного він не зробив. І в цій структурі гри, я думаю, Миколенко нічого надзвичайного не зробив, тому що взагалі не зрозуміло, що ми намагалися робити на лівому фланзі, крім рідкісних спроб закинути м'яч на хід Мудрику, який сидів весь матч у глибині. В таких умовах, ну, якось і від фулбека багато не очікуєш. Він там без підтримки був би.
Ти розповідав про Довбик, що в топ три, на твою думку, найкращих гравців поєдинку розгромного для України проти шотландців. Ще раз нагадаю, що рахунок нуль три. Довбик один з найкращих в топ три. Хто ще, на твою думку, війшов в топ три кращих гравців України, збірної України проти шотландців?
На мою думку і на думку аналітичних порталів, цю топ три точно входить Матвієнко, тому що е, ну так, він не ідеально зіграв в обороні, він знову провалився у повітрі, але він видав просто фантастичну роботу у роботі з м'ячем. Він був одним із найкращих по просуванню його і на дриблінгу, і поперед, і на передачах. Матвієнко прямо окремо виділили на статистичному порталі Маркстат.
І, і як, в принципі, центрбеки у нас в плані роботи з м'ячем зіграли дуже пристойно.
Угу.
Там гір... краще за них по просуванню тільки Тірні.
Угу. Хто ще? Е, Трубін?
Та, я думаю, так, Трубін дуже добре працював ногами, я від нього цього очікував, я думаю, саме тому Петраков дуже хотів його отримати в свій склад, тому що build-up починався з переведень на фланг, кудись там подалі, це в нього все вдавалося, і кілька разів він врятував, і я думаю, кращого, ну, більше й не назвати. Ну, ми і так вибираємо найкращих з найгірших.
Угу. Ну так. І, до речі, якщо дивитися на WhoScored, портал, який оцінює е, гравців е, після поєдинку, то виявилося, що Михайло Мудрик має найнижчу оцінку серед українців.
Ну, WhoScored і SofaScore, і такі схожі портали, які ставлять оцінки, вони загалом опираються не стільки на якість гри, наскільки на загальну активність. Е, якби Мудрик забив гол і провалив все інше, то в нього була прекрасна там оцінка. Е, Мудрика проблема, я вже говорив, що він неправильне використання в структурі гри, він постійно сидів в глибині, він був зайвим у розіграшах, він е, кілька разів непогано забігав, але в цілому він, ну, він не мав грати там, де він е, грав, і ця проблема, вона характерна для збірної України. Е, не тільки була в цьому матчі, і в попередніх. Мудрик е, якось епізодично, десь він сам помиляється і не розуміє ідей партнерів, того ж Маліновського, але десь маємо говорити про те, що Мудрику просто не створюють умов для того, щоб він вилітав оці всі ривки свої вперед.
Угу.
Тобто у нас вийшла дивна ситуація, де повільний Ярмоленко грає в ізоляції десь далеко, на правому фланзі, він відкритий, йому давайте м'яч, а Мудрик незрозуміло навіщо, дивиться, як чотири футболісти навколо нього будують атаки, і просто він там не потрібний. А вільна зона перед ним, де він може вибігати два в один, вона відкрита. І там нікого немає. Тому Мудрик – це така історія, він потрапив, ну, в систему, яка, ну, не підходить йому.
Угу.
І плюс він сам по собі гравець доволі неоднозначний, це сплав надзвичайних плюсів, тобто він навіть у цьому провальному матчі кілька разів так пробіг, що створив, ну, тотальну паніку в штрафному шотландців. Але тут ще працювати і працювати, і тренерському штабу, і йому.
Угу.
Я б не скажу, що це прям провал, просто така зараз ситуація з ним.
А тобто ти думаєш, на якійсь іншій позиції він був би більш ефективний? Бо дивитися, коли дивишся гру Шахтаря, то Конопля абсолютно ефективно використовує швидкість Мудрика, віддаючи паси, е, в, тобто навіть не за спину, а у відні паси на Мудрика, розуміючи його швидкість.
Так, так. А у нас цього епізодично все виникало. На початку матчу Маліновський кілька хороших закидушок зробив, але здебільшого, ну, якщо подивитися карту структури передач, то Мудрик сидить в глибині, а Мудрик був, мав бути високо, він мав бути постійно відкритим, готовим до ривка. Десь його мали б десь звільнити від чорнової роботи частково.
Чорнухи у Мудрика також було в цьому матчі багато.
Е, У нас на зв'язку був Міха Юхименко, це оглядач авторитетного ресурсу «Футбол двадцять чотири», а це YouTube канал цього ж ресурсу. І ми продовжуємо працювати над наповненням контенту цього каналу. І, звичайно ж, підписуйтеся, ставте лайки. Ми спробуємо оновлюватися якнайчастіше і обіцяємо тут, на цьому каналі, завжди цікавий контент і фаховий.